Чарівного часу, шановні українці. Сьогодні розповім вам про фотографії, а саме, які фотографії не можна робити. Тому що фотографія – це відбиток енергії. От з появою фотографії наука відовства, магії сильно вперед почала рости, тому що це додатковий інструмент у нас утворився, за допомогою якого ми маємо відбиток енергії людини. Відповідно, на фотографії фіксується енергетика. Відповідно, якщо людина, вона фіксується з тією енергетикою, яка в просторі. І, відповідно, якщо роздрукувати таку фотографію, то ця енергетика буде зафіксована і буде, з неї можна буде робити різні маніпуляції. От. І сама основна маніпуляція з людиною відбувається в той момент, коли вона фотографується на фоні чогось. Тобто, якщо людина, наприклад, на фоні як цього падуба, падуб така рослина шикарна, це не троянда, дивіться, вона взимку навіть листя не скидає, чарівна, то це буде все добре. Тобто дерева на фоні, наприклад, парку там можна сфотографуватися. Ось, це все буде чарівно. От. А які фотографії не можна робити? Відповідно, якщо фіксувати на фотографії енергетику людини, душу людини на фоні якогось лайна. От. Наприклад, на фоні трупарні. От, це будівля перед вами, це кров е, он, е, з наутізами зверху, які, е, тобто вівтар пейсатих, де приносять жертвоприношення людьми. Тобто в рабство їх ярмо роблять і відправляють в неволю. От. І на фоні, наприклад, таких об'єктів чи будь-яких інших негативних об'єктів фотографуватися не можна. Наприклад, на фоні хрестів, тобто от такі хрести, вони означають страждання. Тобто вони прирікають душу на страждання, тобто прокляття. Тобто як символ сонця перекошений, перебиті ноги, на фоні особливо хрестів з трупами, з черепами, на фоні взагалі трупів не можна фотографуватись, на фоні цвинтаря, відповідно, на фоні мертвих енергій. Відповідно, сьогодні я бачив, ну там збоку ще є костел за цією будівлею. Сьогодні друге нуль друге дві тисячі двадцять четвертого року і багато, е, отут РАКС поруч е, одружуються люди. От, зроблять зв'язок, і це дійсно класний енергетичний день, тому що молодий місяць, е, все цьому сприяє, от, сам простір.
Але деякі люди, військовослужбовці, наприклад, бачив, які фотографа навіть наняв, і вони фотографувалися на фоні е, цього е, костьола, там, де з розіп'ятим мужиком, з трупом, з хрестом. Відповідно, вони е, початок свого життя фіксують в, з трупом, закатованою людиною. Чим це, наприклад, небезпечно конкретно цій парі? Тому що фіксація з закатованим чоловіком, з його енергією, може призвести просто до того, що він потрапить в полон і його будуть катувати. От. І він так само може в стражданнях великих загинути, померти. Розумієте? От чого незнання, наприклад, тих родових знань, які раніше передавались по роду, а потім за окупацією нами інородців, знищені через їхню релігію, підміну понять, знищувалося. Просто призводять до того, що людина може себе на фотографію, наприклад, ось, є людина, і на фоні хреста і себе приговорити на смерть. От, просто самопорча виходить, банальна самопорча. От, відповідно, лік, на фоні лікарень, на фоні зруйнованих будівель, на фоні трупів, на фоні поранених, на фоні е, підбитої згорівшої техніки, тобто на фоні того, що є зруйноване, або невиліковно хворе, або взагалі хворе. Не потрібно себе фіксувати з цим негативом. Хочете щось зробити, гарну фотографію? Ну, сфотографуйтесь на фоні живих квітів, на фоні он, дерев, наприклад. Ось. На фоні обніміть дерево, сфотографуйтесь. Обніміть, ляжте на траву, сфотографуйтесь. На фоні сніговика зліпіть, сфотографуйтесь. Тобто на фоні всього доброго, хорошого, позитивного. От. Хочете дитину, підіть на фоні пологового будинку, сфотографуйтесь. Тільки не патології, а на фоні там, де нормальні дітки, клінічно здорові, народжуються. Розумієте? От. На фоні живої кори, на фоні кристала якогось каменя, розумієте? От. І люди часто роблять такі фотографії, а потім не задумуються, чого там щось зі мною сталося, а навіщо там страждання з'явились, а навіщо фотографувався на фоні е, е, от, інородного жертвоприношеного цього. А ще страшніше в церкві всередині сфотографуватись. На фоні оцих всіх закатованих душ, які в неволі тримають інородці в так званих іконах, некромагічними чорнушними ритуалами. Ось так, банально роблять фотографії, а потім думають, що не так. І причому я дивлюся, діти не думають, де вони фотографуються, на фоні там пам'ятника загиблих. Ну навіщо це фотографувати, особливо, якщо батьки, наприклад, служать. Тобто, відповідно, можуть притягнути негативну енергію собі. Те ж саме, що на цьому пам'ятнику. Розумієте? Сфотографуйтеся з грошима в руках, сфотографуйтеся з шматком золота в руках, розумієте? Щоб багатими бути. Оце нормальні фотографії. І фотографії свої ніде не розміщуйте. Тобто моїх фотографій в інтернеті просто не знайдете, наприклад, і моїх рідних, моїх близьких. Їх немає там. Чому? Тому що, наприклад, Не тільки ж для лікування мені фотографії приносять, наприклад, свої дають люди, щоб я там вилікував людину, розумієте? А також і приносять ворогів. От. Тих самих інородців, там, які Україну зливають. От, чи там. Все достатньо фотографії, це ключ до людини. От думайте, куди ви свій ключ, що вставляєте. Якщо ви вставите свій ключ, наприклад, в дерево, то все буде чарівно. А якщо ви ставите свій ключ на фоні е, трупарні, катівні, яка, наприклад, церквою називається, от, де страждання, муки і розп'яті всякі тіла і шматки мертвих тіл, тобто, ну, це некроманська організація, некрокульт окультний, то, відповідно, той саме отримуєте. Не робіть такого. Я ж кажу, сьогодні я оце побачив, як військові та молода пара і фотографуються на фоні костелу, то аж, ну, розумієте, не можна, не має бути альтруїзму, не лізять, не запитає. Якщо людина не готова, почнеш їй пояснювати, то отримаєш негатив. Не можна. От. Кожен має свою клепку в голові, свою волю. Просто більшість настільки вже одурманена, отупівша, що своїми вчинками притягують руйнацію, страждання своє життя. От. Війну притягнули, карму спрацьовують. Ну, причина, наслідок. Кожен отримує те, на що заслуговує. От, тому думайте, думайте, що таке фотографія? Це черговий магічний інструмент, і на фоні чого ви фотографуєтесь, і які наслідки будуть фотографії. От. Якщо вже там щось зробили, то спаліть ці фотографії. Можете звернутися до відаючих, ті підкажуть, як зробити так, щоб разом з цими хрестами, наприклад, церквами спалити свої страждання. Разом з фотографіями поранення всього робляться певні примівки, додаткові речі ставляться, малюються на цих самих фотографіях, спалюються, і так само можна утилізувати якісь хвороби, блоки. Ось, тому що от, фотографія з тим самим як хрестом, вона як прив'язує. Тобто фотографія — це як наутіз, умовно, який зв'язує, робить вузлик певних енергій на людині. Так само ці вузли можна розв'язати. От. Тобто, якщо навіть зробили якусь дурницю, нафотографувались, нафотографувались там з негативом, то це можна використати собі в користь. Тобто все можна перепрошити, все можна перепрограмувати. Навіть родові хвороби, генетичні хвороби родові, все можна змінити. Просто потрібно мати знання, як це зробити. Ось. Клепку в голові, інтелект вище середнього, щоб це все переварити, скласти пазли. Ну і бажання, тому що магія — це не те, що пальцями клацнув і все збулося. Ні, потрібно <laughs> робити ритуал. І наше життя є повноцінним ритуалом, коли ми постійно щось ритуалимо і прописуємо собі майбутнє. От. Тому думайте, думаю, інформація буде корисна, щоб принаймні військові в такі класні силові дні, от як сьогодні для одруження просто ідеальні, але щоб не паскудили собі от такими бездумними речами, коли ось поруч парк, пройди сто метрів в бік і фотографуйся на фоні снігу, дерев, ну, туї чарівні, блакитні ялинки, і все буде чарівно.
Тому бережіть себе. От. Слава Україні! Смерть ворогам! Працюємо на перемогу, щоб вижити.